Я маю честь бути кандидатом в народні депутати України від об'єднаної опозиції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» і беру на себе зобов'язання у разі мого обрання вступити до фракції «Батьківщина» у Верховній Раді України сьомого скликання та ані юридично, ані фактично не виходити з неї протягом дії мандату, наданого мені виборцем. Обіцяю неухильно дотримуватись Конституції України, відстоювати соборність, незалежність та національні інтереси України, дбати про добробут українського народу, захищати статус української мови як єдиної державної, права і свободи кожного громадянина, шанувати нашу історію, культуру і традиції, неухильно виконувати рішення фракції та дотримуватись фракційної дисципліни. Вважаю своїм обов'язком зробити все від мене залежне для якнайшвидшого звільнення України від кримінального окупаційного режиму Януковича, для чого присягаю голосувати за закон про імпічмент президента України, за сам імпічмент Януковича, а також за закон про порядок відкликання народного депутата України. Обіцяю докласти всіх своїх зусиль для звільнення з ґрат політичних в'язнів, а саме лідера об'єднаної опозиції «Батьківщина» Юлії Тимошенко, Юрія Луценка та інших. Беру на себе зобов'язання робити все необхідне для припинення в Україні політичних репресій та повернення країни на європейський демократичний шлях розвитку. Перед Господом Богом та українським народом публічно присягаю дотримуватись цих зобов'язань. А в разі принципової зміни моєї політичної позиції в розрізі з позицією Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», від якої мене буде обрано, вважаю справою честі та зобов'язуюсь скласти повноваження народного депутата України. Арсеній Яценюк.